Правда і любов переможуть брехню й ненависть. Ці слова відомого чеського дисидента, а згодом президента Вацлава Гавла стали символом демократичних перетворень у багатьох країнах. Зі своєю першою супутницею Ольгою доля звела майбутнього письменника-драматурга у сімнадцять. Вона була його натхненням, коханою і другом. В тоталітарній комуністичній Чехословаччині вона була його надійною опорою в житті, а їх любов проектувалась і в політику. Ольга залишила Вацлава тільки після смерті від раку та турбувалась про чоловіка до останнього. Казала: «Ти не повинен залишатись сам». Дагмар Вешкрнова, майбутня друга дружина Гавла, мусила боротись за свою любов з громадською думкою та суспільними стереотипами. Та саме вона змогла не лише дати йому нову надію, а й у прямому значенні слова на п'ятнадцять років продовжила його життя. Жінки мають у собі щось таке, що мало б з'явитись і в політиці. Вацлав Гавел. Історії кохання від Київського заводу шампанських вин.